Так чому ж це нормально? Ну, знаєте, це як весняне прибирання. Спочатку ми там щось убираємо, пиль здіймається, все стає там грязним, а потім ми починаємо замітати, вимивати, натираємо скло, вікна, і після цього стає чисте. Так от, що робити після чистки, якщо вам погано? Якщо дуже погано, вам потрібно займатися собою, йти до психолога, психотерапевта або самостійно йти у саморозвиток для того, щоб розірвати оці всі програми, а головне усвідомити. Далі можна пити заспокійливий чай, можна митися в солі, можна після кожного якогось випадку, який трапилось, можна просто змивати соллю руки і ноги. І заземлення. Земля – це єдине, що може забрати і переробити той негатив. Просіть у дерев, заземлюйтесь, становіться самі деревом і спостерігайте. Дозвольте собі побачити, яка тінь виходить назовні. Це підказки, куди потрібно йти. Якщо ви там хотіли, наприклад, налагодити відносини, а вони все гірше і гірше, напевно, це не ваша людина. Напевно, ви живете з якимось аб'юзером і вам потрібно е, полюбити себе. І тільки тоді, коли ви це все усвідомите і чистка уберете все це зі свого життя, коли ваша душа почне насолоджуватись, вам буде від чисток не погано, а гарно. Але важливо знати, що чистка – це не один раз вимив і все, це лише початок змін. Тому вчіться любові до себе, вистроюванню кордонів, турбуйтесь про себе і дайте собі час на зміни. Тоді темінь, тінь ваша всередині розкриється як ваше світло. На жаль, це єдиний шлях. Дякую за увагу.